Я щиро думала, що моя свекруха найкраща у світі. Як же я помилялася! Але найгірше, що мій чоловік став на її сторону. Проте я не згодна, що мені прийдеться жити за її правилами. Я не кинулася в кохання з усього маху, а почала придивлятися до коханого, адже почуття можуть швидко пройти, коли людина в побуті себе проявить. Тому я не відмовилася, коли Дмитро запропонував пожити разом. Я була приємно вражена тим, що у нього трикімнатна квартира з дуже гарним ремонтом. Потім вияснилося, що це мама купила квартиру, а сама поки на заробітках. Тому я була трохи напружена, коли Наталя Ігорівна приїхала зі мною знайомитися спеціально. Діти, я така за вас рада. Взяла відпустку за свій рахунок і вже біля вас. Надійко, я така рада, що нарешті мій Дмитрик знайшов собі дружину. Вона щебетала, зовсім не робила мені зауважень і не випитувала, хто мої батьки і так далі. Відтоді вона зв'язувалася з нами за допомогою відео зв'язку. Навіть мені допомагала, коли у нас з Дмитром були якісь непорозуміння. Дмитрик такого не любить, тому ти вчини так, радила вона, і завжди це спрацьовувало. Отак ми прожили рік, і я зрозуміла, що Дмитро мене в житті не підведе, тому радо погодилася на те, що він запропонував одружитися. Діти, я вам роблю весільний подарунок, весілля за мій кошт, плакала від щастя свекруха. Звичайно, що я вже втілила всі свої мрії, адже мріяла про весілля, відколи себе пам'ятаю, а коли вже жила разом з Дмитром, то вже собі підбирала плаття та уявляла, які у нас будуть букети, оформлення столів, фотозона, вбрання дружок. Все пройшло на вищому рівні, хоч і коштувало недешево, але ж раз в житті можна собі таке дозволити. Наталя Ігорівна й оком не мигнула, коли побачила рахунки за застілля і торт та одяг, тільки нас обійняла і сказала те, що я й думала. Діти, гроші – то пусте. Головне, аби ви були все життя такі щасливі, як сьогодні. Я полегшено зітхнула або ні-ні, але ж черв'ячок сумнівів був, адже мої батьки звичайні бюджетники і не могли мені влаштувати гарного весілля. Вони були раді за мене, що я так вдало вийшла заміж, і дуже їм подобалася квартира і все, що в ній, адже у нас далеко до такого ремонту. І ось почали ми жити. Все було добре, я вже почала думати про дітей, адже хотіла до 30 років мати вже двох діток. А потім наче сніг на голову звістка. Свекруха вертається в Україну. Назавжди? Ні, квартира велика, і вона має право в ній жити. Я не заперечую, але ж все одно буде не дуже зручно, бо дві газдині в хаті. Я її радо зустріла, накрила стіл, дуже старалася, аби все було в чистоті до її приїзду, але все одно я не думала, що вона завершить сімейний вечір такими словами.
Діти, я побула в світах, а тепер з мене досить. Я ще жінка молода, і є в мене чоловік, з яким я хочу прожити все життя. О, вітаю, сказала я. То ви переїдете до нього жити? Ні, Надю, він переїде жити до нас, тому ви маєте собі шукати власне житло і на нього заробляти. Я вам дала все, що змогла, а тепер ви вже самі, бо ви у мене дорослі і маєте спільну мету – жити разом до кінця віку. Я вас не гоню, але за місяць маєте виїхати. Я вся зблідла. Як я маю приводити дітей на світ в якійсь орендованій квартирі? Я говорила Дмитру, що він має частку в цій квартирі і хай вони її розміняють, але той так на мене подивився. Зараз не знаю, як ми будемо жити, адже свекруха просто категорична, щоб я їй не казала, все має відмовку. Я дала вам більше, ніж ви заслужили. Як мати може так вчинити з рідним сином? Підпишись, підтримай українськомовний контент.